Маємо ляльку із синдромом рухових порушень, яка зараз буде вчитися сідати. Фіксуємо ноги між колінами, тримаємо за долоньку. Долонька ляльки має бути ось так розправлена. Притримуємо і підтягуємо за верхню, за ліву руку, вверх. Опустили. На кожну руку робимо по 10-15 разів. Потім іншу руку. За цю тримаємо, даємо пальчик в долоньку і підтягуємо потрошечку, працюємо сторонньою опорою. І опускаємо. На кожну руку так 15 разів. Потім у нас є ось така коса укладка, яка в домашніх умовах замінюється великою пір'яною подушкою, і на неї кладеться звичайний матрасик з дитячої люльки. Укладаємо нашого пацієнта, фіксуємо ніжки, тримаємо руку і робимо цю саму вправу. Тут фіксуємо ручку, притримуємо, а тут допомагаємо ляльці припіднятися за ліву ручку. Так само робимо на праву. Ось так. По 10-15 разів на кожну руку. Потім у нас є фісташка. Це ось такий снаряд, його можна замінити або фітболом, великим м'ячем, або гойдалкою, звичайною колискою на дитячій площадці. Сажаємо ляльку ось так. Можна взяти подушку в домашніх умовах, велику пір'яну. Вперед-назад, вперед-назад качаємо 10-15 разів за часовою стрілкою і проти часової стрілки.
Бандерштату.